Вітаю вас, дітки! Довговухий пострибайчик. Відгадайте, хто це? Так, це зайчик. Пропоную вам сьогодні поспостерігати за зайчиком. Подивіться, зайчик невеликого розміру. Його шубка білого кольору. Зайчик має два довгих вушка. Ще у зайчика є куций хвостик. Передні лапки у зайчика коротші, ніж задні. Шубка у зайчика тепла і дуже-дуже пухнаста, подивіться. Головне, що від ворогів можна ховатись, бо зайчик взимку білий і сніг теж білий. Вдень переважно він спить, а як приходить ніч, то зайчик виходить, щоб погуляти та поїсти. Влітку зайчик їсть траву, а взимку, коли сніг дуже глибокий, а траву він не може знайти, він їсть кору дерев, гілки кущів. У зайчика дуже багато ворогів. Це і лисиця, і вовк, і мисливці, і собаки, і хитрі хижі птахи. Єдиний порятунок для зайчика те, що він може дуже швидко бігати. Восени зайчик не робить запасів, як то робить білочка. Бо кору дерев він може взимку знайти всюди. Спати зайченя може теж під будь-яким кущиком. Ось такий він, зайчик-пострибайчик. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей, дітки!